Уявіть собі, що це деревце, до якого я просто не можу підійти ближче. Що можна зробити? З адекватної відстані, тобто я розумію, що тут буде гарна деталізація, що якість не постраждає. Я роблю фото. Можна робити в портретному режимі, наприклад. Я роблю фото. І далі я просто його кадрую. Тобто я роблю зум таким штучним способом. Наприклад, я беру три на чотири і, ну, умовно, да, якщо у мене там якась чи квітка, чи щось, я можу зробити отак і просто кадрувати так, як мені треба. Це теж трошки впливає на якість фото, але не настільки, якщо ми будемо з вами зумувати пальцями.
Отже, цей спосіб підходить виключно в тому випадку, якщо ми недалеко від об'єкта і ми впевнені, що ми збережемо деталізацію. Користуйтеся!